Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні до мене приїхала ось така ігрова клавіатура від фірми Hator. Я вже давно хотів купити собі механічну клавіатуру. І нарешті я наважився це зробити. Вибирав досить таки довго, там е- великий діапазон цін від тисячі гривень і вище. Тому вибір впав на ну, не сильно дорогу, в районі двох двохсот. А оскільки була скидка, то дану клавіатуру мені вдалося придбати за тисячу сімсот п'ятдесят гривень, плюс доставка новою почтою ще сто п'ятдесят гривень. Ну і суму рахуйте самі. Давайте ми її зараз будемо розпаковувати і подивимося, що ж це за клавіатура. І так, давайте, друзі, її розпакуємо. Замовляв в інтернет-магазині Foxtrot. Так, що у нас тут зустрічає? Це сама інструкція. Ну, тут на різних мовах вона досить. Ну, тут інструкція на різних мовах. Досить багато різних язиків є. Далі нас зустрічає ось така приблуда, яка використовується для зняття клавіш. Потім нас зустрічають наклейки. Давайте подивимося зразу. Ось така штука, якою знімати клавіші. Потім нас зустрічають ось такі наклеючки. Так, далі дістаємо саму клавіатуру. Клавіатура знаходиться в ось такому пакетику. Давайте її ще дістанемо.
І ось так виглядає сама клавіатура. Клавіатура не повнорозмірна, немає блоку з цифрами, та він мені, в принципі, не потрібен. Клавіатура виконана з шліфованого алюмінію, зверху пластина шліфованого алюмінію, ззаді пластик. Тут ось ідуть ножки. Ну як ножки? Ножки в нас ось. Ножки в нас тут. Ножки прогумовані. Оцих дві полоски, вони повністю з гуми. Тобто по столі вона сковзить, сковзати не буде. Підключається вона на шнур U S B Type-C, ось вхід. Я вважаю, що це дуже зручно, коли потрібно відключити шнур, його можна відключити. Сама клавіатура невелика. Давайте послухаємо, як вона працює. Звук досить таки приємний. Так, далі, давайте подивимося, що далі у нас ще є в коробці. В коробці у нас ще є U S B шнур. Ось такий біленький, гарний. І що у нас ще є? І ще у нас є запасні клавіші в ось такому кульочку. Давайте, друзі, тепер зараз ми підключимо її до комп'ютера. І побачимо, як вона працює, побачимо, як вона світиться, побачимо її гарне R G B підсвічування. Тому забираємо цю коробку в сторону. Забираємо все остальне. Зараз ми її підключимо. Все, друзі, клавіатуру підключив. Ось таким чудовим світінням вона світиться. Давайте подивимося, які тут є режими. Ось дуже гарні кольора, дуже красиві. Пишіть в коментарях, як вам дана клавіатура, подобається чи ні.
Так, тут ще бокова є підсвітка, як бачите. З цієї сторони є полоска. І з цієї є сторони полоска. Також ці полоски, вони віддільно налаштовуються. Дуже багато режимів, плюс можна ще свої режими програмувати. Але я цим займатися не буду. Мені вистачить цих, що є. Також клавішами можна регулювати швидкість моргання під самої підсвітки. Безліч різних режимів. Так, це, по-моєму, вже повторюється. Ну, що я, друзі, можу сказати по поводу даної клавіатури? Вона мені дуже подобається. Можу радити її до покупки. Е, з доставкою по новій пошті мені вона обійшлася десь приблизно тисяча дев'ятсот гривень. Зараз є в Комфі скидка, можна придбати її ще дешевше. Даною клавіатурою я дуже задоволений, тому можу радити до покупки. Також підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Хто переглянув відео до кінця, я вам дуже вдячний за це. Дякую за перегляд, всім до побачення.